А я би хотів, до речі, зрефлексувати на папу, бо щось мене воно переслідує. Я, звичайно, не папа. Ну, мені далеко до папи при моїх то гріхах, як то кажуть, але я теж думав про ту Дугіну, розумієте. Я то думав, думав, я так собі надумав, що, знаєте, перший раз в житті бачу, коли тротилові вибухи і повномасштабні пожежі так позитивно впливають на стан і колір шкіри потерпілих, ви знаєте. Отак подивишся на ту панночку гоголівську звія, яка, розумієте, таке враження, що десь тільки вималювана в якихось найкращих косметологічних центрах своєї грьобаної Подмосковії, і ти там не побачиш тих людей, які обгоріли в машині і могли бути підірвані. І мені це все дуже пахне і смердить отим містицизмом. І прізвище Дугін для мене тут є ключовим, тому що він і є той російський псевдоезотеричний містик. Це невід'ємна людина в цій святій диявольській трійці, тройці чекістів. Путін, Кирил і Дугін. Це три, на кому тримається оцей православний іділ. Це є одержавлений тероризм, який діє виключно як псевдомісійна, якась псевдообрана така ідеологема, яка нав'язує кому? Отим непритомним своїм Ванькам-Ніколашкам, які от дуб дерева, воно от дальше свого якогось того краю не вилазило, їм дуже лягає на їхню душу оту всю псевдоезотерику про якийсь там глибокий символізм, оце якісь російські покликання, російську вищість, обраність. Це насправді дуже серйозна тема, бо Дугін у цій тріаді православного іділа терористично відповідає саме за оту частину есхатологічну. Він додає містики всьому рашизму як такому. І не випадково його донька з тим дуже інсценізованим, провокативним, намальованим в кращих традиціях ФСБ інсценізованих тих технологіях, оце умертвлення сакральне во ім'я того, щоби оправдати в очах Ваньків і Ніколашек майбутній російський тероризм стосовно України. І це роблено дуже хитро, підступно. Так діють фанатики.
То вона вмерла чи ні?
Я маю таке щиру надію, щоб її вже там не було. Але судячи по тому, що нам показали, я припускаю, що ту містифікацію ми можемо припустити. Це дуже по-їхньому. Тому що вони починали свій чекістський шлях з фейкових і з підставних, провокативних таких сакральних речей, які от вводили все російське суспільство в ту сліпу, абсолютно зомбі, таку псевдовіру. І оскільки це містики, оскільки це схиблені фанатики, оскільки вони мислять дуже нелінійно і тому вони підступні, я тут можу припустити абсолютно все.